Гордість Волочиського краю – річка Південний Буг. Адже саме тут, у невеличкому селі Холодець, вона бере початок. Та як на туриста він може цього й не помітити, бо немає вказівника.
Саме в цьому селі бере початок славетна річка Південний Буг, яка протікає через декілька областей. Але на що я хотів би звернути увагу і сільського голови, і районної ради, районної адміністрації, що така річка, але сьогодні ми переїжджаємо через перше русло річки села, немає ні вказівника, що це річка, що вона бере тут початок. Тобто для туристів, які сьогодні їдуть по даній трасі, хоч дорога поганенька, але кожен раз все рівно можуть проїжджати люди, вони побачили, що тут бере саме початок річка Південний Буг.
З 2001 року при Холодоцькій загальноосвітній школі діє краєзнавчий гурток «Гіпаніс». Саме під такою назвою Південний Буг зустрічається в працях Геродота. Юні дослідники займаються серйозною науковою роботою.
12 років нашої діяльності – це вже не гурток, а туристсько-краєзнавче товариство. Його членами є учні різного віку, юні туристи-краєзнавці створили власний гімн та прапор.
Діти дуже заохоченням займаються такою роботою. Ми побували 7 разів на Говерлі, наш прапор побував, розвівався на території українських Карпат на вершині Говерли. Мандруємо, подорожуємо місцями нашого краю, подорожуємо по різноманітних туристичних шляхах України.
Високу оцінку роботі захисників та дослідників Південного Бугу дав начальник обласного управління інфраструктури та туризму Володимир Вербановський.
Я хочу подякувати вам, що ви сьогодні дітям сієте добро, ви проводите експедиції, ви з ними проводите отакі навчання. І сьогодні цей семінар, повчальний семінар, це і нам приємно, приємно подивитися, бо тому що як наше управління інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації веде цей напрямок, ми хочемо просвітити свою область.
На території сусідньої Купільської сільської ради Південний Буг стає розлогою річкою. Тут рай для рибалок, адже з вудкою можна посидіти будь-де.
У нас водойми не орендований жодний ставок. Так, мають можливість ловити рибу постійно. По 10, по 12 лодок є в нас отут русловий став, от біля нас це Південний Буг протікає тут. Досить багато риби, і люди мають можливість, особливо наші жителі, ну і чужі приїжджають люди.
Подорожуючи волочиськими селами, вкотре переконуєшся, тут є чим зацікавити туристів. Наприклад, один із фермерів розводить диких кабанів та вепрів. У райдержадміністрації кажуть, напрацювання по розвитку туристичної галузі і в цілому, і, зокрема, по зеленому туризму є.
У нас є в багатьох селах є садиби, які готові прийняти туристів і чекають, що до нас будуть заїжджати з області, з другої області, тому що люди мають що показати. Ми це сьогодні бачили. І господарі, які мають свої хати, мають свої, вони готові прийняти, вони там в них вже підготовлено все для того, щоб всі умови створити для відпочинку.
Тож тепер головне – розвивати існуючий потенціал, адже суттєве збільшення потоку туристів на Хмельниччину – це не лише популяризація краю, а й вагомі поповнення місцевих бюджетів.